Міст Патона. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович, і ранком я розповідаю про те, що в голову збреде, а вдень автозапчастини до Toyota, Mitsubishi, Nissan продаю. Цей день 5 листопада 53-го року відкритий був міст Патона, тобто вже 72 рочки і нарахував я йому. Чим він таки став відомий? Тому що він зроблений без закльопів і болтів. Раніше ці мости робили, з'єднували за допомогою або закльопів, або гвинтів. Патон придумав зварювати його і придумав, як під водою це робити. Наш сучасник Борис Патон – це син того Патона, який построїв цей міст. Євген, якщо я не помиляюсь, Євген. Євген, до речі, Євген, котрий побудував міст Патона, він, до речі, помер одразу ж після його відкриття. Борис Патон, ми знаємо, помер у 2020 році в чудовому віці 103 рочки. Хоч в автодорожному інституті я і прослуховував курс по мостовим переходам, але не дуже я слідкував за цим і не знаю, що там видатного зробив його син. По мосту Патона кожен з нас з вами їздив не один раз. І можу сказати, що для таких поважних років він доволі чудово виглядає. Все, що я пам'ятаю, що на ньому постійно роблять верхній шар асфальту. А сам міст не чіпають. Сьогодні в місті чудовий, дуже теплий ранок. Як ви бачите, небі, то італійською туман. Бажаю всім гарного дня.